Рушники такі гарні.
Це рушники нашого краю, це і березнянських майстринь і з навколишніх сіл. Рушники. Ну, є навіть із Карюківського району у нас тут рушники.
Угу.
Ну, це наші місцеві. Це тут із Миколаївки є. Це із Карюківського району. Ось, ось це і оце.
Оце з Карюківського?
Да, це з Карюківського.
сорок дев'ятого года. А оце по центру щось воно.
Це пано, це на, наша місцева жителька його вишила.
А.
Ральченко Катерина. Ну, це Кралевецьке.
Мені в Подіно бабуся подарувала вишиванку ще колишню, от колись треба в музей її здати. Е, не хочу вдівати її, а вона на мене якраз можна й ходити.
А чого ви не хочете вдівати?
Ну, для історії, я краще купити якусь уже сучасну.
А, ну, ну подаруйте, бо